Слава Богу, дорога церква. У нас сьогодні чудовий час для того, щоб ми молилися і якби відкривали нашу віру перед Богом, да? Щоб ми вчилися в молитві благословляти, прощати, щоб ми вчилися в молитві чути Божий голос. Я зараз хочу підвести нас до однієї молитви, котру ми погодилися всі разом звершувати кожну середу. Це молитва за спасіння людей. Я прочитаю уривочок. Перше післання Тимофія до Тимофія, апостола Павла. Я прочитаю другий розділ з першого віршика та до четвертого. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Цей уривок апостол Павло пише до Тимофія, і він тут говорить в першому віршикові, щоб ми чинили молитви, благання, прохання і подяки за всіх людей. Ви знаєте, я час від часу мені іноді приходили думки, ну, якби, для чого постійно молитися за всіх людей, за їхнє спасіння, якщо це і так Божа воля? Вам такі думки не приходили? Ну, от ми помолилися раз, другий раз, третій раз. Ну, Бог почув молитву чи ні? Почув. А на що потім знову молитися? Він же і так знає, що треба всім людям спастись. Але апостол Павло пише, він тут не пише, знаєте, щоб взяли, помолилися і забули. Але він пише, я перш над усе, наскільки це важливо, він говорить, перш над усе. І потім він пише, я благаю чинити молитви. Не помолитись, а чинити молитви. Тобто він передає ці слова Тимофію. Ми знаємо, що Тимофій був служителем, щоб він, якби, ну, якщо перефразувати, можна сказати так. Я прошу, щоб ви постійно молилися, я благаю, це так важливо. І він там навіть пише, що це не просто, він говорить молитви, благання, прохання, подяки. Тобто він це вкладає такий великий зміст. Мені здається, що це дуже важливо, не тому, що, знаєте, ну, там Бог забуває про це, чи він не чує. А в молитві відбуваються такі речі, про котрі ми іноді не задумуємося. В молитві не просто ми, коли молимося, це якби, ну, щось змінюється в духовному світі, десь там. Ми змінюємося в молитві, брати і сестри. Амінь.
Яка Божа воля? Спасти, написано, всіх людей. Бог бажає, щоб люди спасалися. Вся Біблія від самого початку до самого кінця пронизана ниточкою спасіння. Амінь, правда? Це саме головне, що хоче Господь – спасати людей. Для цього прийшов Ісус. Від самих перших днів, коли перші люди згрішили, вже дана обітниця була спасіння, да? Обітниця приходу Ісуса Христа. І от я думаю, що, говорячи про це, Дух Святий просто, ну якби, знаєте, закладав думку в ці слова, щоб ми молилися, щоб ми постійно про це не забували, щоб Бог міняв наші серця, наше відношення до цього світу, наше відношення до цього загиблого світу. І щоб ми постійно собі про це нагадували, і в молитві Дух Святий міняв наше відношення. Чому? Тому що Бог через кого звіщає Євангеліє в цьому світі? Через нас. Якщо наше серце не буде готове, якщо нам буде байдуже, Євангеліє не буде розповсюджуватись, правда? Це просто буде залишатися десь волею Божою і все. Але Бог бажає, щоб ми діяли. І тому, я думаю, це важливо нам не забувати, в першу чергу розуміючи, що в молитві Бог буде міняти нас, буде давати бажання, буде давати помазання своє, Бог буде міняти наші серця для того, щоб проповідувати Євангелію далі. Я знаю такий приклад, один чоловік прийшов до священника, і він говорить: благословіть мене, будь ласка, я щас іду розбиратися зі своїми ворогами, щоб мене Бог благословив, щоб все пройшло дуже добре. Цей священник говорить: добре, я вас благословлю, тільки ви від щирого серця звершіть молитву. Отче наш, помоліться, і я вас після того благословлю. Тільки одна мова, від щирого серця. І коли він дійшов до місця і прости Боже нам наші борги, які ми прощаємо нашим боржникам, він зупинився, але і ці слова сказав щиро. І після молитви говорить: знаєте, та мені вже благословіння не треба, я вже не йду, я передумав. Чому? Тому що коли ми молимося, Бог міняє нас в молитві, якщо ми це робимо щиро. Це важливо. І ще одне, що я хочу підкреслити, і ми будемо молитися. Написано: це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Трошки про це вже сьогодні Тарас згадував, да? Як ми іноді думаємо про грішників, іноді дивимося, що відбувається в цьому світі, іноді дивимося, що робить влада, іноді дивимося, що робить начальство десь в якихось місцях. І нам здається, от грішники, а? Ну нічого, прийде день, да, і так ніби як в серці так, така єлей такий, ну прийде день, прийде розплата.
І там читаєш псалми, де Давид говорить, там побачив я їхній кінець, да? Будуть вони горіти, там, ми. Але, ну, з однієї сторони, це істина, а з другої сторони, Бог бажає, написано, Павло бажав, щоб Тимофій розумів правильно, що Бог думає про цей світ і як він дивиться. Тут і написано, Бог бажає, щоб одні люди горіли в аду, а другі спаслися. Павло сказав, Бог бажає, щоб спаслися всі люди. Це його воля. І ми будемо за це молитися, правда? Щоб всі люди спаслися, щоб як можна менше людей потрапило в ад. Навіть самі заядлі грішники, навіть самі безбожники люди, нехай вони спасуться. Амінь. Нехай вони покаються. Нехай вони прийдуть, як написано тут, до пізнання істини. Я закликаю, давайте піднімемось наші ноги і помолимося.